Хочу розказати, з чого будувати стіни взагалі, бо часто запитання, з чого будуємо: з газоблока, з цегли чи ще з чогось, з керамоблока. 2НФ є куча різних матеріалів. Тобто йде така легенда, так скажемо, що газоблок — це дешевий матеріал. Не скажу, що зараз газоблок дешевий матеріал, по причині такій, що купити куб газоблока зараз на сьогоднішній день коштує дорожче, аніж купити куб цегли. Тобто, якщо перевести по фінансах, кубічний метр газоблока на сьогоднішній день коштує в районі 3300 плюс доставку ви будете ще сплачувати. Цеглу ви будете купувати, куб цегляної кладки буде коштувати в районі 3000, це вже з доставкою. Так, звісно, ви будете переплачувати на самій роботі. Газоблок коштує покласти дешевше. Ну, візьмемо в розрахунок, що середньостатистичний будинок йде десь приблизно 70 кубів газоблока, 70 кубів кладки. Тобто переплата там 1000 гривень на кубічному метрі це невелика, тобто там ви переплатите 70, ну 100 тисяч гривень на цегляній кладці по роботі. Тобто будуйте з того, що ви хочете. На загальній вартості коробки, який матеріал ви виберете для стін, це буде коштувати там 3-5%, це небагато. Але питання в тому, наскільки ви зекономите в плані опалення, коли ви зробите стіну з газоблока, вона буде тепла, гарна. З цегли вам прийдеться на таку, щоб дійти до свого самого коефіцієнта при тій самій товщині, ну, візьмемо на розрахунок 250 стіну, на цегляну кладку вам прийдеться покласти десь 300 мм утеплювача. І хочу сказати свою думку з приводу цегли і 2НФ. Якщо стоїте зараз на роздоріжжі, так сказати, і думаєте, що вам будувати з цегли чи з 2НФ, на мою думку, ліпше вибрати повнотілу цеглу. Це не наскільки дорожче, ніж будувати із 2НФ. Але ви будете мати більш міцні стіни. Так, можна сказати, що це трошки прохолодніший матеріал. Ну, відносно повнотілої цегли, вона тепліше 2НФ на 70%. Десь так. Ну, це все питання вирішується за допомогою утеплювача. Але ви будете мати повноцінні стіни з Гарної цегли, міцні і, в принципі, якісні. Чого ж і вибирають цегляні стіни зараз? Тому що хочуть всі мати доволі міцні стіни.
Стисло і швидко спробую об'яснити свою думку з приводу керамоблока. Якщо обирати між керамоблоком та цеглою, я обирав би цеглу, але тільки не керамоблок, в крайньому випадку 2НФ. В чому в керамоблока є плюс? Це його марочність, тобто витримка його на стиск. Там М75, М150 в нього може бути. Але при будівництві малоповерхових будівель це майже ні на що не впливає, там не потрібна така міцність. Він тримає тепло завдяки своїх пустот, і це, на мою думку, є його слабке місце. Наголошую, це моя суб'єктивна думка. Але всі мовчать про такий показник, як механічна міцність. Керамоблок, він крихкий, особливо при ударних навантаженнях. Його структура містить багато пустот, тому при ударі він розвалюється як скло. Відновлення його неможливе, тільки заміна його. Можна сказати, що хто його буде бити, але при стінах із керамоблока можете забути про функцію удара в перфораторі або забути про перегородки в ньому, які дають типу тепло. Тобто, якщо ви будете робити фасад, а фасад ви будете робити по-правильному, ви повинні відключити функцію удара на вашому перфораторі. Якщо у вас був включений ударний механізм, то хто зна, що залишилося в цих блоках. Можливо, то вже не блоки, не керамоблок, а горшок просто.
От як би я рекомендував би будувати будинок, а саме несучі стіни, який матеріал вибрати? На мою думку, найкращий варіант на сьогоднішній день — це газоблочні стіни зовнішні, внутрішні стіни цегла, перегородки цегла. Тобто ви забезпечите себе теплом ззовні, всередині у вас буде гарна звукоізоляція і, вперше за все, цегла робить мікроклімат в будинку. Тобто вона бере вологу, коли вона зайва, і віддає вологу тоді, коли вона потрібна.